Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, спина, здорова спина, здорові нерви. Що треба робити для того, щоб ваше здоров'я не залежало від якихось речей, які пов'язані з тим, що ви не займаєтеся гімнастикою, що ви зашкарубли, що там є якісь, не знаю, без сколіозу?
Ну, покажи. Рівненько. Нормально. Нема сколіозу, нічого.
Да, немає. Дівчата, заходьте. Наша традиційна рубрика «Руханка», в якій наша наймолодша
Привіт, привіт.
Привіт.
ведуча Фрося і, звичайно, Ксенія, вітаємо вас.
Фрося. І найстарша ведуча.
Доброго ранку вам.
Такої, привіт.
Ти як експертка зі здоров'я, Ксенія, скажи, будь ласка, спина, у тебе дуже багато тих, кого ти тренуєш.
Спина.
Часто звертаються до того, що ого, секундочку, тут треба обережним бути.
Ну, не то, що часто, а завжди перше звернення до тренувань – це проблеми зі спиною, я тобі скажу більше.
О.
Які тягнуться з якого віку? Коли за спиною треба починати?
З молодшого віку, зі спиною, якщо от ми кажемо про Фросю, то вже давно потрібно працювати зі спиною. Тобто, і ви знаєте, що зарядки, які ми даємо, да, вправи для постави, які ми даємо, для координації, це все про спину здорову. І коли люди вже звертаються до тренувань, то вони вже мають проблеми, конкретні проблеми.
Угу.
Фрось, тобі скільки років?
9.
9 років. Чекай, секундочку, я ж пам'ятаю себе, це який клас?
Четвертий.
Четвертий.
Четвертий. А ти правильно, у тебе постава, ти сидиш правильно, щоб спина не боліла, ходиш правильно, які правила у тебе є?
Ну, іноді, коли я сиджу, у мене все ж таки болить спина, але коли я чувствую, що вона болить, я просто роблю таку спеціальну вправу, щоб у мене не боліла спина.
Якісь вправи. Ну, правильно.
Наприклад, отак.
Це той варіант, коли вчителі говорять, що ви горбитеся, вирівняйте спини, сядьте рівно.
Так.
Я пам'ятаю, ми в школі на це реагували, що до нас чіпляються. Просто коли ти так собі сидиш отак згорблено, це так зручно, це так
Ну так комфортно, ну скажи.
Це ж так зручно.
комфортно. Але потім, ви знаєте, ще ми нещодавно в Охматдиті бачили діток, які страждають через сколіози. Страшні речі. Це потім їх в такий спеціальний панцир вдягають для того, щоб вирівняти спину.
Страшні речі.
Тому краще до цього не доводити.
Корсети. В корсети вдягають, тоді вже це вже навіть хірургічні втручання, я тобі скажу, є, для того, щоб життя було далі здоровим.
Угу.
Але коли спина не здорова, тобто є проблема, то я б не сказала про здорове життя в майбутньому.
А ми говоримо про спину, ми говоримо про хребет,
Дайте, будь ласка,
Про хребет
правильно?
на графіку, будь ласка, можете дати зараз для нашої аудиторії інформацію з приводу спини і хребта, в разі чого, щоб ми зараз з Ксенією відкоментували.
конкретно.
Отже, спина без розтяжки наслідки: сутулість, це викривлений хребет, важка хода, болі в спині тощо.
І погано людина спить іще, да? Тобто це треба це замічати, бо людина з проблемою в спині, і якщо вона не робить розтягування, вона дуже погано спить.
У нас є синхрон лікаря-вертебролога Олексія Казакова, який, власне, прокоментує те, що відбувається, а потім ми перейдемо до практичних занять для того, щоб не просто говорити про ті проблеми з спиною, які є, але й робити все для того, щоб їх не було.
Угу.
Давайте подивимося.
Жоден м'яз не може себе розтягувати, він тільки скорочується. Це розтягування ми маємо робити за нього. Особливо це корисно для людей, які багато часу проводять за комп'ютером, за кермом, та людей, які мають малорухомий спосіб життя. Звісно, є протипокази. Це є гострі травми, переломи, біль у м'язах при рухах. Дуже з обережністю треба робити розтяжку при ревматологічних захворюваннях.
Отак от.
Все.
Навантаження мають бути, зараз ми цим і займемося. Але як це правильно робити?
Так. Давайте почнемо з килимочка. Тобто я буду давати, як завжди, легкі вправи, які ми можемо використовувати вдома і для дітей, і для дорослих.
Давай.
Бо ми знаємо, що у дітей гнучкість більше, ну тобто вона більше розвинена, ніж у дорослих.
Але це і більше небезпека отримати якусь травму чи ні?
Молодець, звісно. Тобто можна перерозтягнутися, коли дитина навіть цього не помітить.
Угу.
Але і у дорослих це теж є, якщо ти, Юра, тягнешся, ти ж у нас йог.
Так, ну я ну, займаюся.
Ось. Ну, йог. Ти у нас йог, займаєшся, добре. То в тебе гнучкість, вона більш розвинена, наприклад, чим у Руслана. Правильно, Руслан?
<clears throat>
Ну, правильно.
Але в Руслана зато більше ну, основа, на якій все тримається.
Ой!
Давайте ми зараз приготуємося до тих вправ, які ми почнемо робити, і після коротенької паузи почнемо. Готові?
А до речі, на YouTube можна подивитися, як ми будемо тренуватися ще.
Давай.
Так.
Угу.
Русь.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроект Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Ми говорили про спину, говорили про важливі.
Так, друзі, ну що ж, тут ми... Кріпатура, я вам скажу, після таких розтяжок точно буде. Якщо ви до цього не займалися розтяжкою цих м'язів спини і хребта, кріпатурка буде. І це прекрасно, правда?
Що далі?
Так. Рушнички на підлогу.
Ага.
Тепер давайте повільненько виконаємо декілька вправ на увагу і поєднаємо, як звичайно, в наш танець, малесеньку розминочку. А, Руслан, дивись, як він дивиться на Горбунова, він каже, Горбунова, Горбунова.
Що? Та нічого я таке.
Дивіться, хлопці, це ваша увага. Рука перед собою права, п'ятерка.
О,
До себе.
це ж Макарена.
Молодці. На пояс, не знаю, макарену таку, і лікті.
Dance, dance, dance with my hands, hands, hands.
Запам'ятали, ліва рука.
Ну, майже то.
До себе. До себе. Не оце, а оце. Молодці. На стегна.
І коло.
Макарена.
Угу.
Макарена.
Два рази запам'ятали?
Ну, точно.
Стрибаємо в праву сторону, в ліву сторону і швиденько бігаємо ногами.
О, це без питань.
Молодці. І ще раз в праву сторону, в ліву сторону. І швиденько бігаємо ногами. Це все зараз буде швидко, бо ми ж
Давайте.
Музику в
Ми готові.
зараз повільно зробимо.
студію!
Ля-ля-ля-ля.
Я тільки не розумію, що Люся філонить сьогодні.
Давайте праву, ліву.
А Люся всю програму вчить наизусть.
Давайте ногами. Трошки збадьоріть. Готові? Права рука.
Як готові?
Поїхали. Пояс. І ще раз. Сідниці. І ще раз. Пояс.
Ага.
Ага.
Що таке?
Сідниці. По колу. Пум. Ноги бігають. Праву, ліву, молодці.
А це тяжкенько.
І ще два. Праву, ліву, ноги бігають. Праву, ліву. Давайте ще раз. Прекрасно. Руки. Пояс. Сідниці. І ще один. Пояс. Сідниці. Праву. Бігаємо. Можна вліво починати, але я вправо, щоб ви не збивалися. І останній. Молодці. Вдихаємо. Юра, видихаємо.
Клас.
Ну тепер же витягніть свою спинку. Плечі вниз і потягніться. Потримайте це положення, подихайте.
Ой, як
Середня частина.
А ти зівай, мала.
приємно.
Зівульки, зівульки, звідки то зівульки?
Кисень пішов. Кисень пішов, ми почали рухатись.
А, це закисня.
Як
І видихаємо.
О.
приємно.
Ще би гарно це зробити на відкритому повітрі.
На відкритому це кайф завжди.
Фрося, які висновки ти робиш для себе і для твоїх сверстників, ті, хто такого віку, як ти, однолітків?
Однолітки.
Які висновки?
Гнучкість, настрій, кровообмін.
І гарний настрій.
Дуже і гарний дуже настрій.
Молодець.
І коли у тебе гнучка спина, гнучкий хребет, здається, що ти змія і можеш пролізти в любу щелочку.
Чудовий початок робочого тижня. Ну, ти ж, звичайно, не змія, ти змій.
Точно! А я вже думаю, я ящер.
<laughs> Якщо в тебе гнучка спина, то значить в тебе і гнучкий живіт.
Лайфхак.
Точно!
Коли в тебе гнучка спина, ти здорова людина. А це вже і про молодість, і про здоров'я.
Дивіться, це я просто не шнурки погано зав'язав. Це я так займався, що вони у мене розв'язалися.
Розв'язались.
Отак от.
Ти сьогодні чемпіон по ранковій руханці.
До речі, тест на гнучкі спини. Ми закінчимо цим. Руслан зараз нахиляється, зав'язує шнурки. Перший тест для чоловіків. Якщо він це може, він здоровий.
Ану.
Поїхали.
Юрчик, скільки це коштує у тебе?
Руслан.
Давай, це треба зробити безкоштовно, Руслан. Треба зібратися разочок.
О!
Давай, давай, давай.
Так.
Але просто є одна проблема, він не вміє зав'язувати шнурки.
Зав'язали.
От що.
Чого це я не вмію? Здрасте, ось що, на.
Ну, Руслан здоровий.
А, дивись, зробив.
А, ну. Ну що ж, друзі, всім доброго ранку.
Дякуємо вам.
Витри лоба, Русь, витри лоба.
Гарного ранку, 8:44. Ми продовжуємо далі урок історії.
Доброго всім.